Так, я продовжую з того місця, на якому зупинився в сьомої серії. Тобто продовжую роботу з гідами на потилиці, маківці та біля лівого вуха. Так, з цією групою закінчив, тепер аналізую, що виходить, і переходжу до наступної. Тут ви можете помітити, що я постійно вмикаю і вимикаю опцію Modify Roots. Це роблю через те, що пересування працює з увімкненою опцією, а поворот навпаки. Це може здатися незручним, але ввімкнення і вимкнення опції активує різні функції, які корисні в різних випадках. Роботу цих функцій я вже показував в окремих відео у плейлісті Ornatrix Features.
Так, з цією групою закінчив. Тепер аналізую, що виходить, і переходжу до наступної. Тут я помітив, що гіди на одному рівні мають різні групи, що незручно, тому виправляю цей момент, призначаю одну групу на них.
Далі я вирішив звірити цю частину з референсом і розчесати її в потрібному напрямку. Тут я помітив зайву групу гідів, тому видаляю її. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте написати про це в коментарі, поставити лайк і підписатися на канал. Далі буде. До швидкої зустрічі! Усім мир!